Привести в коментарі мамку, я фігію. Бас.
Е, нуль сімдесят п'ять.
Це вирізати. Я забув, як звати виконавця.
Е.
Я знов не написав, що це за виконавець.
Про її бор... Блядь.
Формально все чесно.
Так, вітаю, пані та панове. Трохи ми е, затягнули з випуском. Ми мали зробити його в п'ятницю, так як ми захворіли, е, нас наврочили, скажімо так, зовнішні сили без е, конкретизації. І через це ЩПК виходить сьогодні, а не, на жаль, в п'ятницю.
Добігає кінця дві тисячі двадцять четвертий рік. Який б він був у вас, можете написати в коментарях. Можете написати в наш інстаграм, наш телеграм, на тікток. Раді почути, як ви взагалі. Власне, в цьому випуску рубрики «Що під каменем» ми вам розповімо про наші топ п'ять пісень і релізів, які сталися за дві тисячі двадцять четвертий рік. Вони майже всі будуть складатися з тих пісень, які ми раніше вже оглядали в наших випусках регулярних рубрики «Що під каменем». Але деякі будуть і ті, про які ми не сказали, або ті, які от тільки-тільки релізнулись. Але це наші топи, суб'єктивні, максимально суб'єктивні. Топ п'ять, в якому я розставив пісні по певній градації, від кращого до менш кращого. Є нюанс, ви дуже уважно маєте стежити за цифрами, тому що я їх можу називати в якійсь іншій послідовності. Перше місце – це максі-сингл гурту Лікар Торі під назвою «Боги». Сингл «Боги». Я йому, його називаю максі-синглом, оскільки там є три треки. Всі вони різні, два між собою максимально поєднані, е- і третій, він трішечки ніби відрізняється, але він, ну, як якась кода певна. Я пропоную вам цю роботу послухати повністю, оскільки вона недовга і оскільки вона цікава. Дуже цікаво, як автор музики там Дмитро, він межує мажори-мінори в перших двох треках. Він захопився джазовою манерою гри, і це далося в знаки. Єдине, що, можливо, мені хотілося б поправити в цій роботі, так це, ну, просто чути це з живими барабанами. А так, дуже самодостатньо, самобутньо. І дуже незвично, уявіть собі, лише вокали і е, одна бас-гітара, ну і електронні барабани.
І не треба більше нічого, ніяких ні гітар, ні ще якихось вигадок, все прекрасно вже звучить. Отже, на першому місці ви почули це максі-сингл під назвою «Боги» від Лікаря Торі.
Перше місце Махіброда, Блюз Безликого. Всі гурти, що грають блюз-джаз і мають саксофон в складі, я рахую, це вже автоматом мають потрапляти в будь-які чарти і топи, особливо коли це починаючі проекти, тому що саксофон інструмент не суперпопулярний, давайте будемо відвертими. І знайти людину, яка майстерно володіє інструментом, в починаючий гурт доволі складно. Це такий аспект технічний, і також мені в цілому сподобалось. Так, мелодика доволі стандартна і е, зрозуміло, тобто не буде якогось несподіваного розвороту і так далі, але вона приємно слухається. З манерою вокаліста воно все дуже гарно поєднується, і те, як вони текстово це обіграли, тобто там текстово мотив повторюється, а сама музика навколо змінюється. І це, ну, це треба йти і слухати. П'ять хвилин щастя. Тож, Махіброда, Блюз Безликого, перше місце.
Отже, ми переходимо від першої позиції у моєму рейтингу до першої позиції в моєму рейтингу. Далі в нас буде трек під назвою «Постать» від виконавця «Інший». Я вже відійшов емоційно від того, яка хвиля емоцій мене накрила при прослуховуванні цього треку. Він реально дуже сумний. В мене, мабуть, як і в когось з вас, є люди, яких типу в своєму житті я втратив, в тому числі фізично. Час невблаганний, і людська природа є така. І постаті людські в нас залишаються, як в тексті цієї пісні, блукати привидами нашими кімнатами, в наших головах. Власне, це дуже сильна робота. Я дуже вам рекомендую її прослухати. Це лише один трек, один сингл, одна пісня. Тобто, я думаю, це може замінити вам якийсь Редіохед, якщо вам сумно. Це не схоже взагалі на Редіохед, але я маю на увазі по хвилі емоції, по ну, суму, суму. Трішки ще нагадаю вам, що в цьому трекові немає ударних, там є багато клавішних, там є цікавий вокал, і там вокал, там є вокаліз, який триває ледь не половину самої пісні. Тобто виконавець без слів виводить якусь мелодію, якась це колоратура певна. Дуже талановито, електронно-синтетично оброблено, красиво. І там ще дуже красивий синтетичний бас. Отже, це у нас було перше місце.
Це був трек «Постать». Постать Інший. Перше місце.
Другий в моєму списку, але не за значенням, місце півтора Хайдаут Обрій. Проект існує давненько під назвою робочою Архетайп. Я не чув жодного разу Архетайп, але дебютна робота сталася в них саме під неймінгом Hideout, і тому ми, мабуть, забуваємо, що гурт Архетип існував. Як, ну, ми будемо пам'ятати, що він існував як попередник. Тож, дебютна робота «Обрій». Дуже гарна робота, це от такий кетч з перших секунд, ця от гітарка така напівфанкова. Дуже гарно підібрані гітарні, гітарні тони. Текстово тут знову ми співаємо про стосунки, вірніше слухаємо. Трохи така, знаєте, тема, про яку всі позабули, особливо коли там на фоні пісень з іншими текстовими сенсами і так далі. Ну, трохи повернуло мене в якийсь свій час. Дуже раджу послухати. Детально я розповідав про це в Щ П К, що там в цілому дуже гарно вони граються з контрастами і з тим, як в них музика наростає, спадає, і як вони тримають напругу і цікавість слухача.
А далі у нас перше місце. Ніч новорічна від виконавця Кулінч. Дуже веселий трек. Ну, я говорю про текст, суто про сенс його. Я думаю, це про емоцію, яку ви переживаєте, якщо ви дивилися останні стріми Стерненка, якщо ви дивилися Deep State, якщо ви думаєте про ядерну війну, про Третю світову, хоча, можливо, це було би справедливо, бо несправедливо, коли коїться така війна, яка в нас зараз триває, загарбницька з російського боку. Це трек, в якому музика, ніби з п'ятдесятих, ніби в Штатах, ніби це мав би співати Елвіс Преслі чи Френк Сінатра. Але ж співає українець, український текст, в якому ми чуємо наближення апокаліпсису. Апокаліпсису. Тому що вони з коханою святкують Новий рік в протигазах. Він каже, що далеко не для всіх це Різдво настане. Далеко не для всіх настане це Новий рік. Таке може з нами статися в будь-який день, і це вже наближається, це вже у нас. Це і такий перетин свята і наближення кінця. Як вам таке? Дивіться стріми Стерненка, який він, мабуть, переназве із розпаювальний стрім на помиральна яма. Це не камінь в бік Стерненка, це камінь в бік несправедливого всесвіту, в якому ми живемо і в якому, ну, ми переживаємо час війни.
Далі вже підемо трошки по тяжу. Гурт Рікон з піснею Addiction. Це в нас буде, знаєте, яке місце в топі?
нуль сімдесят п'ять. Можу сказати, що це теж от така пісня, яка має кетч з самого початку, доволі агресивний початок з агресивним вокалом, інструменталом, тобто от одразу бух, типу, і все. Це пісня, яка вийшла в складі і пі, але я от вибрав саме цю пісню, тому що вона мені найбільше сподобалась, і там в цілому є фіт з вже легендами металкор української сцени, саме Burned Time Machine. Якщо не слухали Burned Time Machine, раджу прослухати. Але ми не будемо на них детально зупинятися, бо вони вже поза нашими рамками, за якими ми слідкуємо. Вам розповісти про цю пісню. Так, вона англійською. Там, до речі, є цей синхронізована лірика на Spotify, тож, якщо погано знаєте англійський, можете послухати. Пісня про залежність та про боротьбу людини з залежністю. Пісня емоційна, вона е, має всі оці типові структури для метал-треку, тобто там якийсь вступ, качовий ріфачок, е, брейкдаун, бріджі, е, приспів, умовно, знаєте, такий металкорний для трошки відпочить і знову якийсь рубілово. Гарна формула, гарно зроблено, цікаво, цікаво. Сказати, що я там почув супер щось нове, ні. Це просто дуже-дуже якісний металкор. Тож раджу до прослуховування.
Далі, від першого місця ми перейдемо до першого місця. На першому місці буде цілий альбом від е, виконавиці Амбіаус. Прошу вибачення за мою латину, <laughs> який називається «Фавна». Альбом концептуальний, трек за треком розміщений так, як має бути. Власне, цей альбом, мені здається, він оснований на міфології. І, е, ну, я думаю, для того, щоб його слухати, не обов'язково перечитати е, міфи давньої Греції, але перечитайте, це корисно в будь-якому випадку, не знаєте, що робити. Перше, вчіться брати баре, е, читайте міфи давньої Греції, е, але е, <laughs> за дужками зразу у нас буде те, що треба донатити, і те, що треба фізично готуватися до війни. Альбом дуже цікавий. Концептуальних альбомів у нас майже ніколи не трапляється. За історію незалежної України, я думаю, таких, які варто було би послухати, які я порекомендував би, їх було би не більше там двадцяти, мабуть. Це дуже мало. Але, власне, і на світовій практиці концептуальні альбоми – це рідкість. Переважно, якщо вже гурт робить один концептуальний альбом, це все й далі так буде, ну, там, умовно, як в гурту Pink Floyd. Ну, щоб це просто не було збіркою.
В цьому альбомі дуже багато поєднання електронної музики і чогось такого, що претендує на симфонічну музику взагалі, на класику, ледь не класику, уявляєте? Текстово це доволі сильно, як я вже й казав в огляді минулому на, на е, цей альбом, е, виконавиця, ну там прям лексика є Шевченкова, це цікаво доволі, але мова все рівно доволі сучасна. Там є ніби маленькі сюжетики, в принципі, про якусь боротьбу, про те, як людина переживає якісь поневіряння, зневіру і таке інше, і долає це все. Слухайте повністю, будь ласка, цей альбом, ви, я думаю, не пожалкуєте, особливо, хто любить е, таку сінті музику.
І наступний в нас в топі гурт «Дві ложки жиру», місце нуль два з піснею «Крізь сірий дим». Доволі гарна метальна робота, цікава, дуже драйвова. Мені, правда, от іноді дуже, дуже важко розібрати слова, але це не камінь в сторону гурту «Дві ложки жиру», а камінь взагалі в сторону жанру, <laughs> якщо вже так розбиратись, тому що лірика важко читається. І, на жаль, лірика, лірики немає на Spotify, щоб там розібрати повністю. А в цілому мені сподобались ріфи, мені сподобалось, як зроблена концептуально ця робота. Тобто вони от знайшли, скажімо так, свою власну важку формулу і її дотримуються. Також варто відзначити, що в гурту є своя дискографія, вона не з двох-трьох треків, тобто можна піти навіть послухати і стати їхнім фанатом, якщо сильно постаратись. Після першої жирки ложки, <laughs> добре, так і залишу. Та є погано, але після другої однозначно буде панкреатит. І це от той випадок, коли, знаєте, перед новорічними святами нафігариться якихось жирних страв, і у вас потім болить живіт, оця вся штука, вам хочеться ще. От дві ложки жиру, оце якраз щось, щось з цього розряду, мені здається. Трохи каламбур по назві.
Так, а далі в нас е, перше місце і зловживання службовим становищем. Ми зараз говоримо суто про треки, які вийшли в двадцять четвертому році. Навіть не про треки, а про релізи. Тому що ви тут можете побачити треки, сингли, ви можете побачити максі-сингл, ви можете побачити е, альбом цілий. Ми говорили навіть про релізи кліпів е, в рубриці «Що під каменем», і стався е, на початку двадцять четвертого року реліз кліпу на пісню «Ми різні» від гурту All Night.
Е, Сама пісня вийшла наприкінці двадцять третього року, одинадцятий місяць. Бачите, мені довелося петляти, щоб їх протягнути. А чого я протягую цей гурт? Тому що ну, я продав свого часу, точніше виміняв е, їхньому соло-гітаристу свою гітару. Він мені свою, я його свою, і він досі грає на тій, яку я йому дав. Уявляєте? Через те іноді на його концертах я можу попросити: Віталію, будь ласка, а можна, будь ласка, яскраво червоний вечір. Власне, All Night – це кавер-гурт, але він дуже-дуже популярний в Києві. Це один з небагатьох комерційно успішних таких проєктів в нашій столиці. Наскільки я знаю, вони взагалі переважно навіть живуть суто з музики. Можливо, на сто відсотків, можливо, ми давно не спілкувалися, але це явище. Я вам рекомендую ходити на їхні концерти, тому що вони живуть музикою, вони викладаються. І якщо ви любите формат кавер-гуртів, співають вони різне. Наш український рок, там Океан Ельзи, Скрябіна, Гадюкіних, західну класику, там Black Sabbath, Нірвану, Металіку. Це звучить бездоганно. Троє людей переважно, от у них є такий стандартний склад. Співають, ну тобто Віталій, сол-гітарист, він співає і валить соляки, грає, а решта двоє учасників ритм-секції, вони, вони підспівують, що є круто. Барабанщики не завжди співають, басисти не завжди співають. Що хочеться сказати? Ну і також в них є розширений склад з духовою секцією. Духова секція в них обумовлена тим, що Віталій дуже любить пісні Ляпіса Трубецького, і в них навіть часто бувають цілі триб'юти з повними перекладами українською мовою програми Ляпіса Трубецького. Окрім каверів, в репертуарі гурту раз на кілька років з'являється якийсь свій трек, своя авторська композиція. Дві з них мені прям дуже-дуже подобаються. Це знову ж таки через мій суб'єктив, через те, що в мене є якась там тяглість, історія, через те, що я там деякі ці треки взагалі вперше почув там років вісім-дев'ять, щось таке от. І вам вони можуть не зайти. Але трек «Мрій» я вам рекомендую, послухайте і подивіться ще кліп. Чому я звернув на нього увагу і в чому я тут бачу мистецьку цінність? По-перше, звучить красиво. Це регі, це сумне регі, це е, композиція про розставання двох людей. І, е, власне, текст це все якось так розкриває, розкриває. Тут у нас є духова секція, яка мелодію класно імпровізує. Особливо мені подобається, що е, головний риф, е, духова секція в кінці змінює, і він, типу, вже трішки інший, така кода. Чому, власне, я так звернув увагу на цей кліп? Бо Класно зробив режисер. До кліпу можна було б там причепитись, мабуть, як і до музики, і з точки зору там критики фахової, і всякого такого. Але мені дуже сподобалась ідея, яка полягала в тому, що в тексті ці двоє людей, які от розійшлись, все вже, вони ніколи не зійдуться, там, на жаль, не буває так мило, там щось от таке в тексті є. Ми різні і нема вороття, по-моєму так. Але в кліпі та пара, яка, ну, прям буквально відображає цю всю ситуацію, наприкінці останнього куплету і приспіву вони назад повертаються одне до одного, і типу якби все як і було раніше. Ну, наскільки я зрозумів кліп. Власне, ну, мені це сподобалось, мені це відгукнулось. Це такий ска-регі, більше все-таки регі. Послухайте, реально рекомендую, і ще я рекомендую ходіть на їхні концерти, тому що, ну, таке якісне виконання класики рок-музики ви не всюди зможете почути. Люди горять своєю справою. Що стосується професійного прям вокалу, що стосується гітари, це прям лайк.
Е, наступний е, в топі е, в мене виконавець Уникаючий, це інді-артист з піснею «Почуйте мене». Чесно кажучи, мене дуже зачепила сама концепція треку, е, здебільшого, ніж сам трек. Тобто тут передісторія дуже вплинула на моє сприйняття саме цього треку і сенсу, який співається в треці. А саме те, що у музиканта є проблеми зі слухом, він дуже погано чує, і тут, типу, пісня «Почуйте мене» сенсово дуже важко слухати, коли почитаєш його прес-реліз. Тож, тож трохи такого сумного вам додаю в стрічку під Новий рік. Єдине, що можу сказати, мені не дуже сподобалась якась обробка на вокалі, от вона іноді трохи дивно зроблена, відштовхує, але в цілому, в усьому іншому це чудова пісня, яку я би радив для прослуховування, є про що подумати, і в цілому про сприйняття музики в контексті чогось. Тобто те, що ми не завжди сприймаємо музику тільки за, там, умовно, її музику і тільки за сенс, який несеться в пісні. Завжди є передісторія, історія людини, яка написала цю музику і цей текст. Тож ідіть, слухайте, надихайтесь і будемо сподіватися, що у вас все буде добре.
До першого місця. Але про трек, який я зараз мав би озвучити, я хочу, щоб сказали ви. Напишіть, будь ласка, на вашу думку, який трек ми оминули, Або можете написати, з яким нашим рішенням ви погоджуєтеся щодо надання комусь першого місця, наприклад. Чи бажано було би, щоб це був хтось теж там, умовно, до десяти тисяч прослуховувань на Spotify. Ми вам дуже дякуємо за цей рік, за ваш фідбек. Я пам'ятаю ваші відгуки, пам'ятаю ваші коментарі. Вони драйвлять. Я вам бажаю новому році нового року. Я вам бажаю визначення.
Тож, такий в нас вийшов випуск. Дмитро трошки заспокоївся, бо він досі хворий і хоче <laughs> пошвидше закінчити цей випуск. Бажаємо вам дійсно визначень в новому році. Зустрінемось. В нас буде дуже багато матеріалу і на перші там півтора-два місяці заплановано більше, ніж ми зробили до цього за півроку. Буде весело, буде цікаво, в нас дуже багато планів, які вже в реалізації. Дякуємо вам за підтримку, дякуємо, що з нами. До нових зустрічей.